Вітаю, товариство! Днями в мережі з'явилося доволі цікаве відео. Пропоную переглянути його разом.
Коли почалося питання можливого захоплення міста, то він сказав, що у нас немає зараз часу робити якісь механізми, треба просто людям на вулицях роздавати зброю. І це спрацює як психологічний такий певний фактор і для людей, які, щоб вони не бігли з міста, і для росіян, тому що вони побачать, що дуже багато зброї на руках, і люди будуть чинити спротив. Сидів заступник Шойгу, і він казав, та чим ви будете взагалі чинити спротив? Я кажу, от станом на зараз, поки ми з вами, з вами розмовляємо, я трошки приукрасив, звичайно, я кажу, вже роздано півмільйона автоматів, а коли ми закінчимо сьогодні з вами, я думаю, що буде більше мільйона, а коли ми поїдемо, вже буде два мільйони. Тому ви не, не кажіть, і є зброя, і патрони, і таке інше, у вас немає шансів взяти місто. Ну, це спрацювало певним чином, як психологічна характеристика, до того, що я вважаю, що в них інформатори були, вони розуміли, що дійсно були випадки, коли Денис цим особисто займався, розуміючи, що не можна зараз по закону зробити це все по бюрократії, да, він просто казав, що фактично на розсуд тих людей, які роздавали, записувати паспортні дані, писати, щоб потім якимось чином хоча б це зареєструвати і владнати, коли вже, ну, минуть це скрутні часи.
Давид Арахамія. Майже два роки тому ви з вантажівок роздавали автомати, бо вам було лячно. А сьогодні пропонуєте нам такий закон про зброю? У мене все. Але далі буде.